Друзі, всім привіт! двадцять восьме липня сьогодні. Приїхав під вечір провірити дівчат, наробив кіпішу. Ну, це вже признак того, що все, сезон закінчився. Я думаю, видно, що робиться на льотках. І це так поступово йдеш. І отак, цей вулик провіряєш, е, над ним уже кіпіш. Сусідній ще спокійно. Тільки відкриваєш сусідній, вже над сусіднім такий кіпіш. Ось. Ну, там вже трошки заспокоїлися, бо поки дійшов туди, пройшло трохи з часу. Ось. То тут ще, це самих останніх їх провірав, тут ще є така от трошки двіжухи. Е, поставив е, задвижки на льотки, десь одна задвижка пропала. От не знаю, всі під кришею у мене стояли, в кожному. В цьому немає. Так що треба буде привезти, теж поставити. Позакривав задвижки десь наполовину, а то й більше, ніж наполовину льотка. Їм хватить вже місця. Уже нема того медозбору, щоб вони тиснулися в той вулик. Ось, так що їм буде достатньо. Ось, е, є певні ще нюанси по тих сімейках, де були проблеми з матками. Дівчата наносять е, меду, їх об'єднаємо з кимось, на цьому все. Плюс є деякі сімейки, в яких теж з кормом проблема. Ну, розплоду багато, бджоли вроді би багато бігає, а запасів меду нема. Теж таких щось будемо робити, об'єднувати. Є ті, звичайно, які дуже хорошо попрацювали, себе забезпечили, навіть, можливо, з кимось і поділяться. Ось, таких поставимо, як то кажуть, на замітку на наступний сезон, щоб знати, від кого відбирати маток. Також не знаю, яким чудом, але треба хоча б на декілька маточок назбирати коштів. Дуже сильно хочу там в одного нашого селекціонера прикупити. І я ще, як то кажуть, тільки як почав займатися бджільництвом, намагався до нього дозвонитися, але тоді дуже черги були там великі. Зараз черги в нього теж є, але, по крайній мірі, не на три роки вперед, а на рік. Ось, ну, будемо бачити, чи буде іошка, чи буде просто, як то кажуть, матка, е, яка спарилася. Це вже що вийде. Хоча б декілька взяти і від них робити дочок, щось собі пробувати потихеньку виводити. Також е, потім поступово прикупляти, бо на цій місцевій породі далеко не заїдеш. Ну що це таке? Корпус дванадцять рамок, навіть магазина нема за весь сезон. Ось. Тільки вроді, ну, цього року я дуже сильно порозривав їх, ну а того року я не сильно їх розривав. Але все одно. Результати мені не, не подобаються, а я хочу отримувати від них не лише задоволення, а й користь. Так що будемо щось робити з маточками і міняти їх на кращих. Ну, щоб у нас бджілка була більш трудолюбива і спокійна. Хоча на осінь практично всі, ну, на кінець літа, бо до осені ще як така цілий місяць, але все одно. На кінець літа, по суті, всі сімейки заспокоїлися, не кидаються, все нормально, по крайній мірі, в цьому плані на мене. Ніяк не реагували, коли я їх оглядав. Це вже радує, що трошки бджола помінялася, більш спокійніша. Ось, ну знову ж таки ж кажу, не радує те, як вони працюють на медозборі, дуже не радує. Ось. З осені запустимо наші експерименти, тобто я модернізую всі рамки, там де вулики в нас на рамку триста на триста, бо там, я казав, там і українська рамка стоїть стандартна, і модернізована, це вже менша рамочка, так що модернізуємо і вони підуть в одному корпусі. Ось, магазин знизу заберемо. Ось, також будемо гратися з утепленням, тому що мені треба, щоб матки не сіяли до пізньої пори, як це вони роблять зазвичай, що ще середина жовтня, а у мене ще дві-три рамки печатного розплоду є. Повних рамки, якщо переводити. Мені це не потрібно, це перерозхід корма, особливо в таких обставинах, в яких я знаходжуся. Ось, то будемо гратися з утепленням, але також не забувати про те, що утеплення треба буде повертати набагато раніше, тому що мені треба ранній весняний розвиток, адже весна — це в мене основні взятки. Ось, плюс є певні плани на наступний рік. Дай Боже, все буде нормально. Ось. Ну, їх дуже багато на наступний рік в плані пасіки, тому що я ж кажу, хочу провірити практично, як буде працювати нова система порівняно з українською рамкою. Е, певні маніпуляції по розширенню, по розвитку сім'ї. Ну, по крайній мірі, я на тих е, бджолах, що в мене є на цій місцевій породі, ну, якщо на ній вистрілить і буде працювати, то вже тим більше буде працювати на якійсь більш кращій породі, яка селекціонована і хорошо працює е, при, як то кажуть, інших взагалі умовах. Ось. Ну і є там певні плани, я ж кажу. Також треба задумуватися над виводом маточок, треба робити якісь нуклеуси, приблуди. Ось. Тому що все одно треба матки. Матки треба зимувалі, бувають навесні якісь нюанси. Ось, і це вже не перший раз, тому хоча б там з десяток запасних маточок поки що треба тримати. До десят, до десятка. Ось. Ну, в залежності від того, е, скільки в мене буде сімей взагалі. Ось, будемо пропорційно вираховувати і певну кількість маточок будемо про запас тримати. Цим теж треба зайнятися, але Будемо бачити, що і як. Є там певні ідеї, як це все зробити, не використовуючи е, якихось там окремих е, нуклеусів і тому подібне. Все йде от якраз на цю систему. Рамка триста на триста корпус і магазини триста на сто сорок п'ять. От на неї якраз все це буде і покладено, все це будемо робити. Також будемо перевіряти е, закривання дна, тому що я не закриваю дно при весняному розвиткові. Воно в мене залишається відкритим. Будемо порівнювати. Ну, я порівнював колись з глухими донями, то результат набагато кращий. Того я й не закриваю. Ось, ну, скажу, з осені, цієї осені почнемо, бо будемо запускати їх в зиму, формувати. Ось, і вже будемо, як то кажуть, поступово дивитися, як буде проходити зимівля на новій рамці, як взагалі будуть стартувати вони, тобто все скоро почнеться. І також не забуваємо, що треба буде їх пролікувати дуже хорошо, тому що в мене там хто коли хоче, той і проліковує. Ось, тому будемо ставити спочатку полосочки, будемо їх ставити в більшій кількості, чим там рекомендується, тому що вони не завжди працюють як треба. Ось, сімейки після кочівлі в мене зразу скорочуються. Я привожу їх і знаходжу час зразу ж після цього найближчий, який появляється, і їх е, починаю скорочувати, щоб зразу бачити, що і як. Ось. Е, бо навіть зараз вже бачу, є сімейки, в яких там по декілька рамочок можна вільно забрати і, і нічого страшного не буде, їм вже того, тої кількості рамочок, що є, вже достатньо. Ось, так що будемо дивитися, щось скорочувати, перескладати, готувати їх до зимівлі. Всі пергові рамки будемо лишати обов'язково в вуликові, я не буду їх забирати, бо миші поїдять і це буде біда. А мені перга на весну треба дуже сильно. Ось, для раннього розвитку. Е- І попробуємо проливати осінню біпін. Ще раз, ще крім полосок, ще біпіном їх пролити, щоб сто відсотків вбити того кліща. Ось, і щоб не було, по крайній мірі, зльоту бджіл. Вже в плані зимівлі, то вже буде залежати від мене. Ну хоча б по кліщові максимально все зробити, щоб я не переживав. Ось. Ем... Ну і буду готувати нове місце, тому що дівчата в мене будуть переїжджати. Треба договоритися з сусідом. Я хочу трошки переставити їх далі. Бо ну, дятел мені просто не дасть спокою. Я надіюся, там буде трошки, як то кажуть, е- краще, тому що там ближче до, трошки до людей. Там коти бігають.
Ось, може будуть лякати, бо вони в мене зараз, я ж кажу, стоять саме на роздоріжжі. Десь якийсь кіт то проходить, я там бачив, то той, то той курсірує навесні. Ось, ну мені треба, щоб і зимою курсірували, а зимою там ніхто не ходить. Тому, ж кажу, треба переговорити з сусідом, переставити. Та й е, якщо все буде нормально, мені треба буде їх розширювати, я на городі не маю куди їх розширювати. Так, щоб вони не заважали обробляти город. А там сусіда трошки далі буде спокійно, там місця багато, там можна як мінімум вдвічі, то тричі кількість сімей збільшити. І все одно вони будуть стояти собі в сковці, ніхто їх бачити не буде, нікому не заважати не будуть. Ось, так що багато роботи на цей ще рік залишилося. Хоча й сезон я вже вважаю, що закритий. Соняшник ще доцвітає, ну де-не-де. Ось, ще там трохи є його. Але то вже так, підтримуючи взяток. Я ж кажу, видно ось до по сімейкам сьогодні при ревізії, що кидаються. Ось, е- взятка вже нема. Діло йде до осені. Ще якесь цвіте різнотрав'я, ще щось носять. Що замітив, е- почти в кожній сімейці є темний мед. Я не знаю, чи це падь, не падь, але є ж соняшник, ще щось. І є прямо такий, ну він не чорний, ну, ну коричневий, такий коричневий, коричневий, темний. Ось, його небагато, ну є трошки, там десь, там десь трошки. Що вони понаприносили? Бо тут поле було поряд, десь е, шістдесят гектар соняшника, і там фа- е, розторопша зійшла е, по, посеред соняшника. Я заїжджав там, дивився якраз е, декілька тижнів тому назад, можна так вже сказати. Ось, е, то цей. Та там розторопша просто, ну, в соняшник не зайдеш. Зійшла. Дівчата там працювали. По крайній мірі, пилок носили, може щось пооблизували, і це вже радує. А зараз тишина. Ну, в мене в селі, то там вже все. Соняшника вже нема з тиждень, там вже поле зелене. Ось. Тут ще хоча б їдеш, ще поле жовтіє, ще так. По крайній мірі, думаю, що є ще що носити, по крайній, в плані підтримуючого взятка. Звичайно, з рамок вже не капає, як це було тиждень назад. Ну, як підтримуючий взяток, ще тут трошки є. Ось, вони ще побудуть, не знаю скільки, в залежності, як зашвидко договорюся з сусідом, бо він теж проживає в сусідньому селі, треба з'їздити його знайти.
Ось, це так сусід він по городові, а сам він в сусідньому селі проживає. Це треба поїхати його знайти, переговорити з ним. Ну, там дядько нормальний. Добре його знаємо. То я думаю, він не буде проти, щоб поставити там в нього в садку. Ось. Вулики. Добре, їду, бо ще можу в майстерні встигну сьогодні попрацювати. Світло ще вроді би не вимикали на вечір сьогодні. Мали пізніше вимкнути, так що їду, попрацюю. Бо ще там теж роботи вистачає. Все, всім удачі і хорошого завершення сезону.